Отче наш, сущий у серцях неоперених, у стягнутих дротом руках, у засохлій глині під нігтями, у колючих дошках, із яких збивають хрести, хай святиться кожне ім'я віднайдене, кожна пожежа болю над краєм ями, кожен жовтий клапоть зотлілої шкіри, і той боєць, що довго блює між соснами, а тоді повертається і копає. Нехай прийде наше військо, нехай прийдуть люди в білих комбінезонах, нехай прийде міжнародна прокуратура, нехай прийдуть наші невтішні рідні, нехай буде на небі і на землі тісно від нашого мовчазного крику. Видно на три покоління вперед у чесному світлі ненависті. Віддай нам щоденні імена і прізвища, хай напишуть їх на табличках. Поверни наші голови, наші обличчя, наші впізнавані татуювання. Не прощай нам нічого, якщо захочеш, бо ми не прощаємо винуватцям, стоїмо на суді твоєму, школяриками біля дошки, розгорнувши душі, немов щоденники, густо списані кривавою пастою, зауваженнями за поведінку. Але не введи нас на допит у підвальну катівню, не вклади нас у землю, стоптану чужаками, у пітьму історії, в забуття, але визволи нас від пам'яті про тіла, вийми з хрускоту трощених наших хребців, із триску розбитих колінних чашечок, із сухожил перетятих, із тихого шелесту крововтрати, визволи від клубка задухи у повних землі ротах. Бо твоя є війна, і звірі, і сила, і слава, і ексгумація, і дух тяжкий над могилою, де сина з отцем кинуто поруч, нині і повсякчас і до віку. Ми ж так добре вивчили цю молитву. Чому ти у нас не питаєш нічого?